Спецвипуск ен ве у продажу. Постійний партнер проєкту компанія «Дарниця». Подробиці в описі.
Що ж, друзі, про стан української енергетики будемо говорити далі. Звуть мене Юлія Петрова, і зараз на прямий зв'язок зі студією виходить експерт із енергетичних питань Геннадій Рябцев. Пане Геннадію, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Розуміємо, що Україна і українці пережили кілька дуже серйозних повітряних атак від росіян. Під час нещодавньої вісімнадцять балістичних ракет застосували росіяни проти нас. До слова, вдалося збити з тієї балістики дві. Пишуть, що п'ятнадцять об'єктів критичної інфраструктури тринадцятого січня були атаковані Росією. От свіжа атака, повітряні сили відзвітували, що П П О збило одну балістичну ракету і вісімдесят дев'ять дронів. Київ живе вже кілька днів у напівтемряві або і цілковитій, і цілковитій темряві. Вчора готувалася ввечері до ефіру, як могла, чесно кажучи, прочитала від Ясно. Ситуація на правому березі Києва погіршилася до рівня лівого. Встигла кілька мемчиків побачити з цього приводу і жартів від киян почула. Скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, то світла нема і не буде. Як описати те, що нині відбувається з українською енергетикою?
Ну, світло є, але в обмеженій кількості.
Так.
Світло буде, але не сьогодні і не для всіх, тому що йдуть відновлювальні роботи і ремонти просто пришвидшити вже неможливо. Вже задіяні всі ремонтні бригади, які є в наявності, вже задіяні ремонтні бригади, в тому числі і приватних компаній, які не мають цього робити, але які висловили своє бажання допомогти колегам. Просто фізично пришвидшити ці роботи вже немає можливості. Але це не означає, що нічого ніхто не робить, адже всі ці сотні ремонтних бригад, вони працюють і працюють цілодобово.
Угу.
Якщо вони працюють цілодобово, то це означає, що світло потроху, але все одно повертається. І якщо, наприклад, там вчора ніхто не міг навіть дати якісь, ну, хоча б якісь приблизні прогнози щодо того, що буде післязавтра чи до кінця тижня, то тепер вже прогнози достатньо оптимістичні, що вдалося ситуацію взяти під контроль в повному обсязі, і варто очікувати поступового повернення графіків стабілізаційних вимкнень до кінця цього тижня. Виключенням можуть бути лише окремі об'єкти, на яких відбулася аварія, вже спричинена, наприклад, негодою або недотриманням технологічних, ну, умов експлуатації теплових мереж. Ну, відомо декілька випадків, коли через невчасне злиття теплоносія, тобто просто ігнорування команди Київтеплоенерго, просто вийшли з ладу повністю системи внутрішньобудинкового теплопостачання. Ну, простою мовою порозривало труби. Але це поодинокі випадки, і в таких випадках залучається допомога шляхом встановлення генераторів, які мають забезпечити повернення живлення електричної енергії в такі будинки. На жаль, там ремонтні роботи будуть, з відновлення теплопостачання будуть тривати не один тиждень, так це точно.
Угу.
Але, підкреслюю, це поодинокі випадки для абсолютної більшості споживачів в Києві і в більшої частини області. Стабілізаційні графіки будуть повернені впродовж цього тижня. Я думаю, що до п'ятниці включно ми матимемо значно більше енергії, аніж ми мали вчора, позавчора.
Угу. А графіки відключень, до речі, що зараз з ними відбувається? Поясніть, будь ласка, поки вони не працюють, це як я розумію.
Не діють, так.
Так, а яка тоді логіка вимкнень, увімкнень світла? Тому що, чесно кажучи, оце два дні спостерігаю в себе вдома. А, я, я не розумію, коли світло вмикають. А хотілося б розуміти, ну, там хоч якось спланувати побут свій, так.
Тоді, коли екстрені вимкнення, така логіка, вона визначається лише наявністю чи відсутністю е, генерації.
Угу.
Тобто, якщо є можливість когось заживити, то енергетики використовують цю можливість відразу. Якщо немає, то доти, поки такої можливості немає, немає і електричної енергії. І саме в цьому і полягають повідомлення Укренерго та ДТЕК-Енерго, коли вони кажуть, що, на жаль, не, немає графіків. Тобто графіки не діють, там же в повідомленні сказано, що графіки не діють. А це означає, що якщо графіки не діють, то спланувати щось дійсно в, під час екстрених вимкнень неможливо. Екстрені вимкнення будуть прибрані, як тільки но стане зрозуміло, скільки можна гарантувати поставити енергію для тих чи інших районів міста чи області.
Угу.
І це буде визначатися швидкістю відновлювальних робіт, про яку я сказав, знову ж таки, ну, там, де встигнуть швидше відбудувати, то ну, швидше з'явиться електрична енергія. Нічого конкретного, поки діють екстрені вимкнення, сказати неможливо. Тому, на жаль, це потрібно просто цей період пережити. Ну, з більшими чи з меншими витратами. Я сподіваюся, що все ж таки ось цей період найбільшої тривоги в цей, можна сказати, період після удару попереднього Російської Федерації, він вже пройдений. І кожен наступний день буде кращий за попередній стосовно тривалості е, наявності електричної енергії у нас без
Ну, тобто на питання, чи витримає українська енергетика оці всі обстріли, оці всі великі відключення, витримає.
Витримає.
В нас є запас, в нас є ресурси, в нас є розуміння ситуації, як із тим всім боротися, точніше, як все це відновлювати.
Витримає. Так, так. Так, безумовно. Єдине, про що можна сказати тут далі. Е, на жаль, е, якщо, ну, мої колеги, я на початку опалювального сезону, ну, давали більш оптимістичні прогнози стосовно е, цього опалювального сезону, але ми не думали, що настільки активно буде діяти, хоча і сказали тоді, що найбільший ризик стосовно того, чи справдяться ці прогнози, це дії Російської Федерації. В цьому плані ми якраз мали рацію, тому що, ну, фактично Росія перестала завдавати ураження будь-яким військово-промисловим об'єктам, вона просто тупо б'є по цивільній інфраструктурі, причому по енергетичній, по там логістичній, по звичайні там склади з продовольством. Ну, я не знаю, просто е, ну, тут це, причому вже не приховує. Раніше вони там розповідали про те, що вони там ні, ні, вони по цивільній інфраструктурі не б'ють. Зараз просто гатять по всіх енергетичних об'єктах, і при цьому тоді, коли вичікуючи, вичікуючи, поки температура знизиться, і лише тоді вдарив, щоб вдарити. Тому тут в цьому плані навряд чи варто очікувати, що ці удари припиняться, і ну, те, що відбуватиметься далі по сезону, воно буде нагадувати оцю саму синусоїду, коли там після кожного удару будуть знову з'являтися екстрені вимкнення, знову буде знеживлено велику кількість споживачів, потім десь впродовж тижня ситуацію чергове вдасться стабілізувати, знову будуть повертатися графіки стабілізаційних вимкнень десь там від півчерги до двох черг, і це буде тривати до наступного удару. І змінити цю ситуацію на кра- на краще можна лише в один спосіб. Е, зменшити тривалість вимкнень можна лише в один спосіб. Це якщо уряд належним чином простимулює введення в експлуатацію малих енергетичних установок з їхнім, з гарантованою потужністю, підкреслюю, з гарантованою потужністю. Це не фотоелементи на дахах, які зараз всі припорошені снігом і не працюють. Так от, якщо будуть простимульовані встановлення, введення в експлуатацію цих малих енергетичних установок з їхнім обов'язковим, підкреслюю, обов'язковим приєднанням до об'єднаної енергетичної системи, то вдасться зменшити тривалість відновлювальних робіт і зменшити негативні наслідки від ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. А так, ось ці періоди вимкнення, стабілізації, знеживлення, повернення живлення, вони триватимуть, мені так здається, взагалі до завершення війни.
Угу. А я якраз хочу поговорити з вами про ці малі енергетичні установки, МЕО, навіть є така абревіатура, да, на їхнє позначення. А власне, чому це не відбувається? Здавалося б, дуже-дуже зручно. Одночасно вони виробляють і електрику, і тепло. Йдеться про локальних споживачів, тобто можна до конкретного підприємства приєднати або до будинку, або до кількох будинків, да, і таким чином і децентралізація працює, і стійкість енергосистеми забезпечується. А чому це не робить уряд зараз? Здавалося б, таке гаряче рішення, яке можна було б ухвалити і вирішити направду ситуацію.
Ну, це потрібно задавати питання відповідно урядовцям. Дехто просто розповідає про те, що у них не вистачає на це часу.
Угу.
От якщо ми там подивимося інтерв'ю, наприклад, там віце-прем'єра, міністра розвитку, керівника Мінрозвитку, то він каже, а що таке стратегічне планування? А навіщо стратегічне планування? А ми не займаємося стратегічним плануванням. Головне загасити пожежу. Ну, тобто люди, які не думають наперед, вони не можуть зрозуміти, навіщо реалізовувати ці саме програми встановлення цих самих розподілених потужностей. Вони зосереджуються на питаннях, от що зараз, да, як рибки в акваріумі, да, вони там пам'ятають там останні три, три хвилини. Ось там щось, шахед прилетів, чи балістична ракета втрапила, це потрібно відновити, оце потрібно відновити. А те, що воно прилетить після відновлення і що робити після цього, ніхто не, вже не пам'ятає, вже на це не реагує. На це. Мені важко пояснити, чому така коротка пам'ять і чому не заглядає, ніхто не хоче заглядати в завтра і робити так, щоб зменшити ймовірність враження цих об'єктів, щоб зменшити негативні наслідки від, від ураження цих об'єктів. На мій погляд, це цілком є логічним, і ви так кажете, що це цілком логічно. Але ми бачимо зараз дуже ну, неправильні тенденції. Величезна кількість коштів було вкладено в установку фотоелектричних панелей на адміністративних будівлях, на там десь. Це ж гроші пішли, це по декілька тисяч євро пішло на встановлення цих панелей, які зараз нікому не потрібні. Ще я скажу, їх припорошило снігом, все, вони не працюють. І вони працюють лише тоді, коли сонечко виходить. От зараз в Києві сонячна погода, але і зараз вони не працюють, тому що ніхто їх не очищає. А якщо, не дай Боже, хтось там піде з лопатою очищати фотоелектричні панелі, то я розумію, що після цього вони взагалі працювати не будуть.
Угу.
Так замість цього потрібно було ці кошти, на ці кошти закупити генератори, на ці кошти закупити зайві трансформатори, які зайвими не стануть, і встановити ті самі малі енергетичні установки з обов'язковим приєднанням їх до об'єднаної енергосистеми. Тому що якщо їх не приєдну, не, не приєднують, то вони жодним чином не спря-, не, е, сприяють підвищенню стійкості систем. Вони працюють на куркулів. Ну, тобто тих, хто може собі дозволити поставити цю саму енергетичну установку для себе найулюбленішого. Ну, це зрозуміло. Ну, кожен дбає насамперед про себе. Але для того, щоб хтось подбав не лише про себе, але й про інших, потрібно його, цю людину, цей бізнес, цей суб'єкт господарювання, цей орган місцевого самоврядування стимулювати. Уряд не стимулює жодним чином. Він вважає, що потрібно стимулювати встановлення панелей на, на дахах адміністративних будівель, а не профінансувати той же самий генератор, щоб його встановили і щоб він працював приєднаний до енергетичної системи не лише на працівників там адміністративної цієї будівлі, але й на підвищення стійкості енергосистеми територіальної громади, району, міста і держави в цілому. Без стимулів, звісно, всі будуть встановлювати ці дирчики лише для себе.
Угу.
І не дбати про когось іншого, не встановлювати ті самі когенераційні установки, в яких нам поставили наші партнери велику кількість, але ми зараз досі ввели в експлуатацію, причому без приєднання в більшості своїй до об'єднаної енергосистеми, лише третину.
Вони в нас є, вони просто не підключені, <laughs> нічого собі.
А де інші? А де інші, да. А чому вони не під, не приєднані? А тому що невигідно їх приєднувати. Тому що генерована такими станціями енергія, вона коштує більше, ніж п'ять гривень за кіловат-годину. А скільки ми платимо за побутові, як побутові споживачі? чотири тридцять два, да? А якщо вночі, то дві шістдесят чотири. Якщо це для електроопалення мається на увазі, або якщо це для дво, е, двотарифний е, лічильник. Звісно, що ніхто не буде приєднуватися, тому що це буде збитково для них. Вони будуть забезпечувати лише себе е, цією самою електричною енергією. Чому це питання досі не врегульовано? Чому е, на кожному засіданні кажуть високопосадовці: о, точно, потрібно думати про цю саму розподілену генерацію. О, точно, потрібно це ж все ж когенераційні установки закуповувати і приєднувати. Потрібно великі генератори встановлювати в тих будинках, там, де немає централізованого опалення і функціонування нормальне життєдіяльних там мешканців семисот і більше квартир в цих будинках залежить від того, чи буде у них електрична енергія. А якщо не буде, вони вимерзнуть всі.
Угу.
Так що це? Така величезна була проблема е, подумати про це до того, як це сталося. А тут, знову ж таки, я згадую цю вже названу мною аналогію з рибкою в акваріумі, яка пам'ятає лише там три години, які були, е, чи скільки там були до того.
Ну так, ефект, ефект рибки Дорі це називається <laughs> так в народі. А, ну і ми м, знаємо, пам'ятаємо, що поки що уряд запроваджує доплати енергетикам, кажуть, дійсно тим фахівцям, які працюють.
Оце дякую, оце добре.
О, так, насправді, з одного боку, здається, таке популістичне рішення, а з іншого боку, розуміємо, наскільки воно потрібне, наскільки воно справедливе по відношенню до тих людей, які працюють над відновлюванням енергії, світла в наших будинках і тепла також.
Популістичне рішення то було,
І дуже дякую їм, цим фахівцям, які це роблять в люті морози, просто На власному ентузіазмі, <laughs> можна так сказати, да, і власним професіоналізмом закривають ті дірки, які створені на рівні уряду, на рівні, на рівні держави, на превеликий жаль. Ну і нашим ворогам також, звісно, це ми теж прекрасно розуміємо, але щоб так власної відповідальності не уникати також. Що ж, дуже вам дякую, що ви вийшли на зв'язок зі студією, пане Геннадію. Дуже дякую, що пояснили ситуацію. Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань, спілкувався зараз зі мною. В принципі, в принципі, ми все це вже проходили. Ситуація із обстрілами енергосистеми для нас абсолютно не нова. Вже кілька зим від початку повномасштабного вторгнення її переживаємо. Чому особлива нинішня, також відкрите питання, та, ну, можливо, ворог посилюється, ну, можливо, більше балістики вони застосовують. Але сказати, що раніше не обстрілювали енергооб'єкти, зараз раптом стали обстрілювати – ні. І мали б ми бути готові, бодай морально, бодай теоретично, до таких ситуацій. Сказати, що нам західні партнери не допомагають, ми також не можемо. Ми чуємо, ми читаємо, скільки грошей виділяється на підтримку енергосистеми української. І теплоелектростанції нам мобільні виділяють, і гроші виділяють, і деталі для ТЕЦ виділяють, все, що завгодно. Що ж, будемо робити зараз невеличку паузу. З вами почуюся після свіжого випуску новин вже в наступній ефірній годині.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.